Друзі, всім привіт! З вами знову канал АВТО НА ДОТИК. Та сьогодні знову про мотоцикл. І ми доторкнемося до італійського Ducati Streetfighter V чотири S. Streetfighter V чотири S двадцять п'ятого року. Фактично це Panigale V чотири, але без обтикачів, з широким кермом та надзвичайно сильною харизмою. Він дуже мускулістий і він дуже технологічний. Він оснащений двигуном Desmosedici Stradale V чотири. Об'єм тисяча сто три сантиметри кубічних, він має двісті чотирнадцять кінських сил при тринадцяти тисячах обертів за хвилину та сто двадцять ньютонометрів крутного моменту при дев'яти тисячах п'ятисот обертів за хвилину. Вага мотоцикла сто вісімдесят дев'ять кілограмів, ємність баку шістнадцять літрів та колісна база тисяча чотириста дев'яносто шість міліметрів. Підійди ближче, покажи, будь ласка, передній вид цього мотоцикла. Ну і, звісно, розмір колеса. Це буде Pirelli Diablo, це п'ятиспицевий легкосплавний кований диск і розмір сто двадцять на сімдесят зет ер сімнадцять. Позаду в нас буде так само легкосплавний кований диск, теж Pirelli Diablo Rosso, а розмір двісті на шістдесят зет ер сімнадцять.